Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Зараз до нас доєднується Владислав Жайворонок з позивним «Вікіпедія». Він є звільненим з російського полону бойцем окремого загону спеціального призначення «Азов». Пане Владиславе, добрий день. Дякую, що приєдналися до ефіру.
Доброго дня. Доброго дня, Олексій. Поздравляю вас з Днем Незалежності.
Дякую навзаєм, навзаєм. Ну, я ж кажу, що ми ще говоримо, що це день відновлення незалежності України. Ну, серед іншого, ми маємо півроку цієї такої широкомасштабної війни. Ну і дуже важливо це саме те, що ви розповідаєте, тому що історія Маріуполя, історія захисників Маріуполя – це одна з найважливіших сторінок того, що ми зараз бачимо. Я просто хотів трошечки вас запитати про той момент, коли захисники Маріуполя почали виходити з Азовсталі. Так? Я знаю, що ви були поранені і ви були непритомним, але чи знали ви, що саме от на цей день була запланована, ну, був запланований цей вихід?
Того вечора, коли я отримав поранення, я того ж вечора дізнався, що є такі плани, але, як я вже казав, я в них не повірив, ну і мало хто в них взагалі вірив, бо до цього було багато подібних планів, але вони, ну, не відбулися, не справдилися.
А що, ви, ви кажете, що були інші плани, а от що це було? Ну, типу, ви вам казали, якимось чином комунікували, що от має відбутися наш вихід з Азовсталі. Про що говорили?
Ми балакали про те, що має, має бути виведення спочатку важкопоранені, а потім, можливо, всі, всі інші. Але, як я вже сказав, ну, також мало хто в це вірив вже насправді. Ну, ми, ми дізналися вже зранку, що це все актуально, це все не фейк, тому, тому вийшло так, як вийшло.
А як про це розповідали? Чому я про це запитую, так розпитую вас, ну, докладно? Тому що ми точно знаємо, що, ну, частина азовців, частина оборонців Маріуполя, вони не хотіли здаватися, так? Вони розуміли, що там в полоні російському, ну, загроза їхньому життю, так? І були люди, які, ну, казали, що ми краще тут загинемо. Тож, ну, по-перше, як вам про це говорили, так? Ну, от, ну, я не знаю, хтось виходив і казав, от такий є план. І по-друге, якщо ви могли розповісти про тих, хто був проти.
Я не можу зараз нічого розповісти про тих, хто був проти. Ви розумієте, що деякі з цих людей, можливо, зараз знаходяться в полоні. У мене немає цього підтвердження, тому таку інформацію я не можу надати. От, про те, як взагалі я дізнався, це те, як я жартував, це був бункер еф ем, тобто якісь плітки між собою, коли ми там бачили одне одного, хто, хто був знайомий між собою, ті між собою якби, ну, там спілкувалися і спілкувалися також про це, про можливий вивід нас з Азовсталі. От, тобто це я не чув якогось наказу по радіо, я не чув якогось офіційного там наказу підтвердження, це просто були плітки всередині колективу.
Я вас зрозумів. Е, е, дивіться, ну, я вам скажу так, що ми серед іншого тут, ну, ми розмовляли з різними азовцями, в тому числі, які були звільнені. Е, і от, е, ну, навіть е, нашим колегам розповідали, що навіть були такі, що, ну, вирішили якби забрати своє життя, ніж здаватися росіянам. Чи ви були таки свідком такого?
Я, здається, був навіть не свідком, а був прихильником того, що краще не здаватися. Тому я не можу точно сказати, як би я відреагував на таку новину, якби я на той момент не лежав непритомний без ноги. Тому був, був свідком, так.
Чи можете, чи можете розповісти, як вас поранили, що сталося, коли це сталося?
Це сталося в ніч перед евакуацією з Азовсталі. Тобто це фактично останні години оборони. І я пересувався з медичного бункеру на позицію, де я вже працював. На шляху по поверхні в нас прилетіла протитанкова ракета ПТУР.
А от е, якщо говорити, ну, я точно знаю, що ви були в, захищали Маріуполь саме з, ну, з самого початку, тобто, ну, якщо ми говоримо про широкомасштабну агресію двадцять четвертого лютого, то ви там у Маріуполі були з самого початку, так? І е, на яких позиціях ви були? І, ну, якщо ви можете про це розповідати, так, е, що ви бачили, яким чином діяв е, ворог?
Я бачив, що ворог просто знищує всі можливі, можливі позиції наших сил. Тобто для ворога не стояла ціль зберегти будинки, зберегти цивільне населення. Для ворога стояла ціль – це знищити весь можливий супротив, навіть там, де він, можливо, є цей супротив, а можливо, немає. Тому ми бачимо так, так, настільки зруйноване місто. Тобто місто фактично, ну, воно як завершило своє існування. Тобто те, те, що, те, що відбувається там зараз, це, ви знаєте, така показуха. Це, це не відновлення роботи міста, це не відновлення міста взагалі. Мені важко уявити, як взагалі можливо відновити це місто, враховуючи те, що Росія використовувала е, старі, вибачте, старі радянські боєприпаси, і е, з них, ну, хай, хай не тридцять відсотків там було нерозривів. Військові мене зрозуміють, це тоді, коли прилітає якийсь снаряд, заривається у землю, але не взривається з якоїсь причини. Е, те саме стосується ракет, е, бомб і так далі. Наприклад, в медичному бункері, звідки я е, ну, йшов до своєї позиції, цей медичний бункер був провалений е, авіабомбою, і ця авіабомба не розірвалася. Загинуло три людини під уламками стелі, але бомба не розірвалася. Яскравий тому приклад. І таких прикладів безліч. Тобто мені важко уявити, як, як ці всі тисячі боєприпасів будуть викопуватись з-під будинків, будуть діставатись з е, знищених будинків, для того, щоб відновити потім колись, можливо, там е, взагалі якесь життя. Те, що я бачу, це е, кілька будинків, де, які виявилися непошкодженими або мало пошкодженими, якісь кілька районів там, або частин районів, де е, можна завести якесь світло, якусь воду, і на цьому все. Зараз не йде мова про відновлення взагалі Маріуполя. По позиціям я вас тут не, не зорієнтую.
А от е, якщо говорити, я так розумію, що все-таки у вас є якісь знайомі, які там залишилися, які можуть вам, ну, щось розповідати про те, що там відбувається. Зрозуміло, що ми не будемо говорити, де вони, що вони і так далі, але що ви, що ви, що ви чуєте, що ви знаєте про е, от Маріуполь зараз окупований, знищений, окупований?
З того, що я бачу, що я знаю, це зараз будуються якісь такі фане-, напівфанерні будиночки на швидку руку, е, якби для тих, хто е, залишився в Маріуполі, але постраждав. Але ви розумієте, якщо порахувати кількість квартир, які вони заявили, так, це там щось в районі тисячі квартир, звучить круто, але, е, знаєте, це було б круто, якби забезпечити житлом, наприклад, е, умовно кажучи, там е, всіх студентів якогось із політехнічних університетів, а забезпечити житлом е, місто, найбільше місто з е, тих територій, які ми контролювали останні роки, це взагалі неможливо. Тисяча квартир, це смішно. І до того ж я вже сказав, що стан міста зараз, ну, в настільки поганому стані, що е, простіше побудувати нове місто поряд і залишити це старе просто як е, закриту територію, щоб якомога менше людей постраждало, знаходячись там.
Багато хто вважає, що от те, яким чином саме росіяни знищували, так, Маріуполь, що це помста. Ну, що таким чином вони просто мстилися, тому що, ну, ми пам'ятаємо, яким чином відбудували після дві тисячі п'ятнадцятого року Маріуполь, так, ну, що це було дуже красиве, дуже затишне місто, ну, незважаючи на те, що воно є індустріальним, але все рівно багато хто туди приїздив і, ну, скажімо так, дивувався. Чи ви погоджуєтеся, що це помста? І, в принципі, якщо це помста, про що, що це говорить про нашого супротивника?
Це говорить про нашого супротивника те, що для супротивника немає взагалі ніякої цінності у житті е, цивільного населення і е, взагалі в якихось е, немає цілі вести свою боротьбу якимось належним чином, е, якимось цивілізованими методами. Тобто противнику, щоб, як він там казав, е, освободить город, е, йому не треба освобождати город. Е, Противнику треба точка на карті, на якій вже немає супротиву. Що буде з цим містом в процесі, йому все одно. Якщо противнику е, треба буде, е, як він це називає, освободити будь-яке місце, він в першу чергу це місце зрівняє з землею. А потім вже буде розказувати, що от жителі Маріуполя там, наприклад, е, отримують якусь допомогу, якусь ще щось. Але противник нічого не буде казати, що десятки тисяч жителів Маріуполя загинули у місті внаслідок його обстрілів.
Або противник на крайняк вже буде там розповідати, що це зробила українська сторона. Можливо, деякі навіть повірять, не дивлячись на те, що у нас не було таких вогневих засобів і такої кількості вогневих засобів, щоб зробити те, що сталося з Маріуполем.
Хто може в таке повірити? Ну от я не можу, я чесно вам скажу, що ми, ми багато разів піднімали це питання, так ми обговорювали це. Ну як можна собі уявити, що українці, які самі відбудували це місто, що вони самі його обстріляли тим, чого в них немає. Ну тобто там авіабомбу на цей театр маріупольський, це також ми скинули, ну, щоб ви розуміли, так? То е, як ви собі уявляєте, ну, як це сказати, людину, яка е, цю інформацію сприймає як правду?
А ви знаєте, я уявляю цю людину як громадянина Російської Федерації, яка дуже нерозвинена сама людина, як і Федерація, і ця людина має лише оті новини, які їй дає е, її, ну, там, взагалі її країна або новини з її країни. І така людина живе десь собі в Сиктивкарі, і вона не розуміє взагалі, що тут відбувається, і вона не має критичного мислення, вона не вивчає е, взагалі інформацію, ту, яку вона сприймає. Їй сказали, що е, там в Маріуполі е, фашисти разбомбили э, там драмтеатр, э, и какой-то там наша Минобороны считает, что это сделал э, самолет с Азова. Э, він повірить. Ну, а, а навіщо забивати собі голову тим, щоб шукати, шукати якусь правду? Е, там люди не мають критичного мишлення, мислення в більшості своєму, е, тому для них це нормально. Просто повірити те, що їм скажуть. Я, як би це не було е, нелогічно, як би це не було, очевидно, фейково, ну, хтось, хтось повірить. На них це все і розраховано.
Ну так, і говорячи, насправді, от, підтверджуючи ваші слова про те, що скільки людей загинуло, так, ну і цивільних, і військових загинули в Маріуполі, а, з'явилася інформація про те, що подали шістдесят вісім тисяч заявок на захоронення. Тобто ми розуміємо, що це, ну, величезна, величезна цифра, так, і величезна трагедія. Якщо повертатися до Азовсталі, коли саме ви, ну, от, опинилися на Азовсталі, коли був той момент, що ви, ну, розуміли, що це, типу, ну, єдине місце, де можливо зберегти собі життя, зберегти життя тим, хто залишався з захисників Маріуполя?
Дивіться, я, я ж військовий, я не міг прийняти рішення, що щоб зберегти життя, я маю е, там піти на Азовсталь. Е, наш підрозділ, е, наскільки я пам'ятаю, десь, десь в кінці березня, я можу помилятися, бо я тоді не вів календар, це було неважливо зовсім. Мене цікавив тільки, тільки сьогоднішній день, який би він не був, і та зона відповідальності, за яку я відповідав. Все. Більше мені, ну, якби, було, було недоцільно витрачати час на те, щоб там записувати це все, відмічати або ще щось. Е, тому отримали наказ е, переїхати, перевести вогневі засоби і все у, на територію Азовсталі, там якесь обладнання, ще щось. Я це зробив, наскільки це було можливо для мене.
Що ви там побачили? Ну, ми пам'ятаємо, що в цих бункерах також переховувалися і цивільні, там були і робітники Азовсталі, там були і діти. Ну от що ви побачили, коли там, коли туди потрапили?
Е, значить, в тому бункері, куди я потрапив, була цивільна сім'я, е, яка е, з деяких причин вона не, не була евакуйована, і вони висловили бажання залишитися з нами. Я дуже сильно за них переживав, бо ми сильно здружилися там, поки я там знаходився, поки я там фактично ночував. І зараз вже вони побачили мене у соціальних мережах, вийшли до мене на зв'язок. Зараз ця сім'я успішно врятована, фактично всі, всі вони живі, всі вони на нашій контрольованій території. Ми вже з ними побачилися, це було, це було дуже приємно, бо дійсно цивільних на Азовсталі було дуже-дуже багато. І, е, розумієте, вони також страждали разом із нами. Так, вони отримували в першу чергу е, забезпечення, е, особливо це стосується тих бункерів, де були виключно цивільні. Але е, російська сторона, як я вже сказав, вона вела зовсім неприцільний вогонь, просто щоб подавити всю територію, на якій є якісь сили супротиву. Тому, не дивлячись на те, що вони, очевидно, знали, де знаходиться який бункер і хто знаходиться в цьому бункері, але все одно, як мінімум, один з бункерів був знищений попаданням авіабомби. Це те, що я бачив, бо в залишках цього бункеру я також знаходився деякий час, вже на кінці оборони Азовсталі. От. Отаке от.
Ну от, знаючи про те, що насправді так були, ну, планувалися операції е, щодо того, щоб деблокувати Маріуполь, ну, там були різні варіанти, і ми знаємо, ну, про ті такі фантастичні місії, так, на гелікоптері, ну, мається на увазі, коли на вертольотах прилітали, щоб доставити, ну, по-перше, були і люди, які е, як поповнення, так, до Азову, ну, і е, вивозити поранених. Е, Чи, чи ви були свідком таких операцій? Ну, тобто, чи ви, чи ви, чи ви бачили ці гелікоптери? Що ви про це взагалі думаєте, про такі операції?
Я думаю, що е, ті пілоти, які летіли на гелікоптерах, це просто взагалі найкращі представники нашої нації, бо ем, для того, щоб погодитись на це і успішно виконати, і, ну, зважаючи на всі ризики, на те, що для противника було принципово важливо їх не пускати, і противник знав про ці спроби також, от, то це, це заслуговує пам'ятників вже зараз. Я не був свідком цих операцій, але я, я бачив наслідки цих операцій, як позитивні, так і негативні. Позитивні – це те, що нам привезли Starlink і протитанкові засоби, які дозволили нам протриматися ще певний час. І негативні наслідки – це в одному з гелікоптерів, які летіли назад з пораненими, загинув мій командир.
Тому я, я знаю всі, всі можливі наслідки цього.
Ну от, а що ви, це таке дивне запитання, можливо, тупе, так, але е, ви говорили про те, що ви там, ну, деякий час, ну, багато часу ви знаходилися саме в інформаційній ізоляції, ну і як е, наслідок, ну, то ви могли думати про те, що знаєте, що от е, на іншій території України те саме, що в Маріуполі, так? Що ви перше зробили, коли ви змогли під'єднатися до Старлінку? Що, кому ви написали? Якщо ви можете про це говорити, якщо це не, не надто особисте запитання.
Е, ну, запитання дуже особисте. Звісно, я зв'язався з рідними, з близькими людьми і дізнався в них, чи все в порядку. Е, в моєму випадку я дізнався, що всі люди, які близькі для мене, вони знаходяться в безпеці, тому я видихнув спокійно і продовжував виконувати свої завдання.
Ну, ми пам'ятаємо, що після того, як нарешті у Азова, так у захисників Маріуполя з'явився саме Starlink, ну, тобто зв'язок, ми бачили ті звернення, які, ну, керівники Азову, так, командування, вони записували. Там було і звернення до президента Туреччини Ердогана, так, і було навіть там звернення до Папи Римського. Які, ну, це також дивне запитання, але все рівно, які надії полягали, полягали на те, що на такі звернення? Тобто, чи в принципі вірили в те, що Папа Римський чи Ердоган може допомогти, зважаючи на те, що росіяни просто всіх знищують і все?
Е, я скажу так, що вірити в те, що Папа Римський чи Ердоган нам допоможе, особисто, кажу за себе, особисто я не вірив. Я розумів, що для Росії е, питання Маріуполя – це принципове питання. Я ж бачив, що вони роблять з містом, і розумів, наскільки їм неважливо, е, що вони будуть використовувати, але для них принципово важливо саме е, знищити всі сили оборони Маріуполя, е, що вони фактично і зробили. Е, це ціною десятків тисяч життів цивільних. Е, Чого я особисто чекав, ну, я не можу сказати, що я чекав там якогось звільнення. А, можливо, в глибині душі так, хотілося, щоб повернутися кудись додому, там, щоб все було спокійно, але я розумів, що вдома також не буде спокійно. І чим неспокійніше в Маріуполі, тим спокійніше буде на іншій території. Тому хотілося в першу чергу це не, не додому повернутися, а щоб був коридор з основними нашими силами, щоб можливо було евакуювати поранених і підвести нам ще, ще засобів для ведення боротьби.
А чи знали ви, ну от про це повідомляли далі і писали іноземні медіа, так, про те, що, ну, Редис, командир полку Азов Денис Прокопенко, що він навіть їздив на якісь перемовини саме з росіянами, що, ну, це, це ні до чого, мабуть, не призвело, але от чи знали ви про це?
Я про це плітки почув тільки зараз, тобто, знаходячись там, я не знав цього, у мене не було зв'язку на такому рівні. Скажу, що перемовини з росіянами, як ми бачимо, завжди, завжди неправдиві. Тобто ця сторона, вона не виконує тих обіцянок і тих домовленостей, які були нею укладені. Тобто вона спочатку обіцяє інше, а потім е, вигадує собі причини, чому вона не може виконати цю обіцянку. Це те, що я чув вже по радіостанції з перемовинами з стороною противника.
Ну от, е, говорячи про те, що ну, ви вже говорили про те, що ви ну, були проти того, щоб е, здаватися в полон. Яка ваша логіка особиста?
Е, Ви знаєте, я не можу сказати, я був проти чи я був за. Я, як я вже сказав, я діючий військовослужбовець досі, е, тому для мене найважливіше це виконання наказу і виконання своєї роботи. Бо саме в взаємодії підрозділів взагалі і будується армія, будується будь-яка оборона. Тому я не знаю, що було б вірно, що було ні. Я не беруся стверджувати, що це була помилка, чи це було єдине правильне рішення. Це вже кожен має вирішити для себе. Що я скажу, що це була ем, ну, чи, чи не єдина взагалі, чи не єдиний варіант е, вивести нас звідти ем, без втрат е, інших бійців. Тобто е, для того, щоб підвести нам боєкомплект, для того, щоб нам підвести якісь медикаменти, е, коли це ще було можливо, е, коли ще кільця наш, нашої облоги ще не, не зімкнулися так сильно. Е, за це загинуло дуже багато гарних хлопців, дуже багато. І е, фактично те, що е, нас евакуювали на територію противника, дозволило зберегти е, житті тих, життя тих людей, які е, намагалися б далі е, деблокувати нас. Тому я не беруся стверджувати, було це вірно чи не було це вірно. Тому, тому не скажу вам.
Як ви гадаєте, чому росіяни так бояться полку Азов?
Я вже це казав вчора, е, що ми дуже сильно не схожі на росіян з точки зору взагалі військової тактики, військової дисципліни. У нас все ґрунтується на мотивації, не на якомусь фіктивному там долга родині або ще чомусь, завдяки чому вони намагаються зробити так, щоб жителі, наприклад, там Сахаліну воювали за Москву. Але вони про це постійно нагадують. У нас же це мотивація в першу чергу, що ми українці і ми вдома, ми в Україні. Тому, звісно, вони будуть нас боятися. Вони будуть нас боятися, бо в нас краща підготовка, бо в нас краща мотивація і, ну, взагалі більш правильний підхід до військової справи. І це показав Маріуполь. При такому співвідношенні сил, яке було в Маріуполі, дуже дивно, що вони майже три місяці не змогли нічого з нами зробити фактично. Тобто Вони втратили набагато більше людей, ніж ми, і це було настільки неефективно з їх, з їх боку, що ну, ну, дякую їм за те, що вони настільки погано воюють, наскільки ми добре були підготовлені.
Я думаю, що вони, вони погано воюють, а це те, що, ну, насправді азовці, захисники Маріуполя, герої, які, ну, скажімо так, робили все, що було можливо і неможливо в цих обставинах. Чи була у вас можливість, скажімо так, чи були якісь полонені, з якими ви спілкувалися? Чому я це запитую? Тому що ми от розуміємо, що є з одного боку ці так звані мобіки, так, з цих ел де ен ерів так званих, так, з іншого боку там цинічні росіяни, хтось нам каже про нібито, нібито ідейних кадирівців, які там вірять в Путіна, в те, що він є миротворцем. Тож, чи було таке спілкування у вас? Що ви зрозуміли про ворога?
Я зрозумів про ворога, що ворог дуже сильно боїться також потрапити в полон і дуже е, гарно ну, вивчає всі свої методички про те, що е, їхали на учення, думали, будемо охороняти блокпости. От. Спілкування з військовополоненими я мав дуже мінімально, фактично там був присутній, там, можна сказати, там мінімально якось допомагав е, медичному обслуговуванню одного з поранених військовополонених, якого потім, наскільки мені відомо, не знаю, наскільки це правда, але я чув, що потім його ще в Маріуполі обміняли на е, хлопця, який з нашого боку потрапив в полон. Це ще було в Маріуполі в самому, бо це було ще тоді можливо.
Останнє, мабуть, що вас запитаю, ну ми знаємо про те, що так, після того, як ви вас вивезли, ну фактично, як захисники Маріуполя вийшли з Азовсталі, що ви потрапили в лікарню в Донецьку, і я так розумію, що там була частина тих, ну це фактично українські громадяни, які перейшли на бік ворога, так, які там чомусь вирішили, що вони мають бути частиною цього терористичного анклаву. От що це за люди? Чому я запитую? Тому що ми говорили, наприклад, з волонтерами з Маріуполя, які опинилися в Оленівці, так, от вони там пробули сто днів. І вони розповідали, що одне з найголовніших, що їм казали, ну все, типу, от ви пожирували, а зараз будете жити як ми, в сенсі, ну от в цих так ДНРах так званих. Яке у вас враження від них?
В мене, ви знаєте, таке враження, от, розчарування і е, така від, відраза до них, якщо можна так сказати. Е, я чув від однієї людини в Донецьку, що е, если бы вы знали, как мы радовались, когда ракеты наконец-то полетели по Киеву, по Херсону, по Одессе, как же мы этого ждали.
Дуже цікава фраза взагалі. Ну, якщо вони цього чекали, то е, вони всіма силами намагаються стати частиною руського міра в тому сенсі, в якому це, ну, це очевидно якось тупо і контрпродуктивно. Тобто ці люди вважають, що е, треба, щоб інші жили гірше, ніж вони, але вони не мріють підняти свій рівень життя на достатньо високий рівень. Вони намагаються е, іншим е, життя спаскудити. Ну, це, це те, це те, що я бачив, це те, що е, особисто для мене якби очевидно. Тобто, я думаю, не всі вони такі, але з тих, кого я бачив, більшість саме таких.
Пане Владиславе, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую за, ну, те, що як ви, коротше, як ви захищали Маріуполь, і всі, ми сподіваємося, що всі захисники Маріуполя повернуться здоровими, живими, повернуться до України. Ми маємо відвоювати ці території, які у нас тут намагається відібрати Росія. Нагадаю слухачам, глядачам, Владислав Жайворонок з позивним Вікіпедія був з нами на зв'язку. Він є звільненим з російського полону бойцем полку Азов. Ще раз дякую вам, зі святом.
Дякую вам. Зі святом. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.